Привіт! Не перегортуй, будь ласка, цю сторіночку, адже зараз прозвучить вірш про весну й кохання. І не забувай замовляти в мене вітання, мотивації та рекламки. Коханий, не відводь очей. Подивись на мене. Я твоя руда веснянка. Глянь, як сонячні зайченятка торкаються крил метеликів, пташок твоїх долонь, твоїх вікон. Поглянь, очі потони в моїх очах, хай буду знати чари я, хай просто я, чарівна веснянка, потони в моїх очах, хоча б на мить у цьому світанку або назавжди, бо я в твоїх очах потопаю. Коханий, я твоя веснянка, не забувай мене, цілуй свою кохану. Не забувай мене ніде, бо є в мене сміливість жити довго. В очах моїх хоча строптивість, але ж торкається так ніжно до тебе долоня. Коханий, я твоя веснянка, не забувай мене вже ніколи. Живи щасливо довго на цій землі, і мудрість у життю пізнай, і справедливість, і все найкраще, що лиш можна пізнавати.